Після прориву біля Великої Новосілки фронт змістився до Новопавлівського напрямку. Тут Росія може маневрувати, атакувати або Дніпропетровщину, або Оріхів та Гуляйполе, або спробувати перерізати трасу Покровськ-Павлоград. Зараз ключова зона – трикутник Філія Грушевське Ялта. Контроль за ним може відкрити росіянам оперативний простір між трьома областями, але просування стримують річки Вовча та Солона. А ЗСУ утримують позиції на протилежних берегах. Експерти розходяться в думках. Одні вважають цей напрямок допоміжним для розширення або вглиб Дніпропетровської чи Запорізької області, інші – частиною загального плану з охоплення Покровська. Адже саме вихід до Покровська може обрушити оборону аж до Краматорська. Але тут оборона ЗСУ міцніша, ніж на Новопавлівському напрямку, наголошують експерти. На Покровський напрямок кидають основні сили як окупанти, так і українські командування. Тому що саме від цього залежатиме весь фронт у найближчий період.